Привіт усім, мене звати Павло, це канал Альфа Центавра і це наша щотижнева добірка головних космічних новин. Підбиваючи підсумки минулого тижня, можу сказати, що найбільше вам сподобались новини про таємницю кілець Сатурна та вісті з полів або узбережжя Бока Чіка від SpaceX. Сьогодні голосуйте як звикли. Почули цікаву новину? Зверніть увагу на її шифр у верхньому правому куті. Запишіть шифри усіх новин, що сподобалися, і залиште їх у коментарях, а через тиждень я підіб'ю підсумки вже для цього випуску. Переходьмо до актуальних подій.
One small step for man, one giant leap for mankind.
На Міжнародному астронавтичному конгресі в Парижі Ariane Group представила багаторазовий верхній ступінь Сьюзі для інноваційних досліджень. Новий концепт є комбінованим космічним кораблем і багаторазовим розгінним блоком, який, на думку Ariane, використовуватиметься для перевезення вантажів або екіпажів на низьку навколоземну орбіту з подальшим поверненням назад на Землю за допомогою вертикальної посадки. За довжини дванадцять метрів та діаметра п'ять, Сьюзі спроєктований так, щоб бути досить просторим та вміщувати до п'яти астронавтів або сорок метрів кубічних вантажу. За маси сім тисяч кілограмів його вантажопідйомність також значна. Верхній ступінь, який замінює обтічник ракети-носія, буде побудований для широкого діапазону місій з доставки ресурсів на космічні станції та обслуговування супутників, а також для полегшення діяльності на орбіті, включаючи заміну екіпажів. Сьюзі буде запускатися за допомогою першого ступеня, а також одноразового другого ступеня Ariane шість, який, за словами інженерів, не вимагатиме жодних модифікацій для автоматизованої вантажної версії ракети. Для пілотованих польотів будуть потрібні деякі незначні зміни ракети-носія та обслуговуючої інфраструктури. Французька компанія розкрила й більш довгострокові та амбітні плани. Зокрема, Сьюзі можна було б поєднати з більш потужним першим ступенем багаторазового використання, щоб створити майже повністю багаторазову ракетну систему. Як і раніше, для виведення може знадобитися орбітальний другий ступінь. По суті, ця ідея майже копіює повністю багаторазову конструкцію носія SpaceX Starship Super Heavy, хоч і для меншої ракети-носія. Також є надія, що Сьюзі зрештою можна буде використовувати для польотів на місяць з додаванням служебного модуля, який має забезпечити його тягою, енергією та подачею повітря, що дозволить ракеті досягти місячної орбіти. Перш ніж можна буде розпочати роботу над Сьюзі, Ariane Group необхідно отримати схвалення держав-членів Європейського космічного агентства на засіданні Ради на рівні міністрів, яке відбудеться наприкінці цього року. Багаторазовий верхній ступінь був розроблений з урахуванням амбіцій Європи щодо дослідження космосу. Морена Бернардіні, керівник відділу стратегії та інновацій Ariane Group, сказала, що Сьюзі здатна зробити свій внесок у незалежний доступ до космосу, а також відкрити двері для європейських космічних досліджень і задовольнити комерційні та наукові потреби у космічних послугах у найближчі десятиліття.
Оператор супутників спостереження Землі у високій роздільній здатності Maxar Technologies отримав ліцензію на використання своїх апаратів для моніторингу космічного середовища та продаж цих даних на комерційній основі. Наявність такої ліцензії дає можливість комерційним супутникам дистанційного зондування Землі спостерігати за космічним сміттям та іншими об'єктами. Maxar хоче використовувати цю можливість, щоб задовольнити зростаючий попит з боку державних та комерційних клієнтів на дані моніторингів космічного середовища та космічного сміття. Генеральний директор компанії Деніел Яблонський сказав, що сервіси космічного моніторингу компанії можуть підтримувати пріоритети держбезпеки, які варіюються від відстеження об'єктів та аналізу їх характеристик і до виявлення доброякісних чи агресивних дій на орбіті. Чотири супутники Maxar на орбіті і так мали можливість моніторингу навколишнього середовища, але тепер з ліцензією від Національного управління океанічних та атмосферних досліджень на дистанційне зондування вони можуть проводити спостереження на комерційній основі. Нова ліцензія також поширюється на шість супутників серії Worldview Legion, запуск яких компанія планує на кінець цього року. Для Maxar та інших операторів наявність точних орбітальних даних спричиняє великі фінансові наслідки. Яблонський навів приклад випадку, коли супутник обробки зображень Worldview два, що належав компанії Digital Globe, у дві тисячі шістнадцятому році зіткнувся з уламком, який не відстежувався. Після придбання Digital Globe у дві тисячі сімнадцятому році Maxar сфотографувала Worldview два і з'ясувалося, що пошкодження після зіткнення були мінімальні. Однак, відповідно до ліцензії, яку компанія мала на той момент, їй потрібно було отримати дозвіл від НОАА для зйомки власного супутника. Зараз покращення ситуаційної обізнаності на орбіті та управління рухом супутників є одним із пріоритетів у роботі Maxar. Maritime Launch Services та Nanoracks ел ел сі підписали з Державним космічним агентством України лист про намір підтримати розвиток програми кубсатів в Україні. Про це було оголошено у ході Міжнародного астронавтичного конгресу, що проходив у Парижі з вісімнадцятого по двадцять друге вересня. Nanoracks – приватна американська компанія, що спеціалізується на виробництві космічного обладнання, а також інтегруванні та доставці корисного навантаження до космосу. Вони навіть мають амбітні плани створити власну космічну станцію. З кубсатами у компанії великий досвід. На ем ка ес вона має власну платформу для запуску кубсатів Nanoracks CubeSat Deployer у модулі Kibo і цілий шлюз Bishop, який також дозволяє запускати навантаження в космос із самої станції. Має Nanoracks досвід із університетськими супутниками. Зокрема, компанія підтримує програму Canadian CubeSat Project, під час якої п'ятнадцять студентських команд з усієї Канади отримали гранти на розробку та створення кубсатів. Щось схоже планується реалізувати в майбутньому в Україні. Учасники програми зможуть створити кубсат під менторством фахівців із індустрії. За запуск супутників може відповідати Maritime Launch Services. Ця компанія планує створити перший комерційний космодром у Канаді і зовсім нещодавно почала першу фазу будівництва.
ем ел ес часто була на слуху завдяки планам запускати зі свого космодрому українську ракету-носій «Циклон чотири ем», проте компанія також має плани на співпрацю із іншими ракетобудівниками. Хоча лист про намір – це ще не контракт із конкретними планами та термінами, цей документ офіційно закріплює бажання сторін на подальшу співпрацю, а сама ініціатива щодо підтримки супутникових проєктів в університетах – це крок у правильному напрямку, оскільки подібні програми є нормою в країнах із розвиненою космічною індустрією та допомагають залучити студентів до безпосередньої участі у цій індустрії ще з початку навчання. До речі, дозвольте мені залучити вас до індустрії Ютубу і попросити вас поставити нам потужну вподобайку. Це допоможе просувати дайджести на Ютубі та залучати нових глядачів. Дякую заздалегідь. Один із компонентів інструменту ближнього інфрачервоного діапазону МІРІ, телескопа імені Джеймса Вебба, вийшов з ладу, за словами керівників програми, ненадовго. двадцятого вересня НАСА оголосило про тимчасове припинення експлуатації одного з чотирьох режимів інструменту МІРІ. За словами інженерів, під час підготовки до чергового сеансу спостережень двадцять четвертого серпня в одному з механізмів інструменту помітили підвищене тертя. У поточному стані Вебб не може проводити спектроскопічні спостереження середньої роздільної здатності. Решта режимів інструменту, спектроскопія низької роздільної здатності, коронографія та візуалізація продовжують використовуватися. Науковий співробітник програми джей дабл ю ес ті Ерік Сміт підтвердив, що інженери НАСА не вважають, що неполадки завадять подальшому використанню інструменту МІРІ, але в управлінні націлені зрозуміти, що саме викликало підвищене тертя. Паузу в експлуатації Сміт назвав заходом крайньої обережності. На зустрічі Міжнародного астронавтичного конгресу двадцять першого вересня заступник керівника НАСА з науки Томас Цурбухен запевнив, що хвилюватися не варто. Ми всього лише робимо перерву у роботі, щоб упевнитися, чи все гаразд. Окрім цієї несправності, Цурбухен відзначив ще дві проблеми, з якими доведеться впоратися Веббу – зіткнення мікрометеороїдів із дзеркалами телескопа і завантаженість мережі далекого космічного зв'язку НАСА, також відомої як ді ес ен, під час місії Артеміда один. За словами Сміта, кількість ударів мікрометеороїдів не перевищує очікуваної, проте один з них виявився сильнішим, ніж розраховували в агентстві. Зіткнень такої сили очікують приблизно раз на рік. Що ж до ді ес ен, потреби першої місії програми «Артеміс» можуть знизити кількість часу, доступного для комунікації з телескопом, зі звичних вісьми годин на день до менш як чотирьох. У такому разі, каже Сміт, роботу Вебба буде розплановано так, щоб використовувати якнайменше пам'яті апарату, дозволивши йому рідше спілкуватися із Землею. Доведеться дещо перетасувати плани, але наука від цього не постраждає.
НАСА вирішило повернути С Л С зі стартового комплексу тридцять дев'ять бі до цеху вертикального складання в якості запобіжного заходу через наближення урагану. Таке рішення було прийнято двадцять шостого вересня після кількох днів обговорень керівниками місії, і воно потенційно відкладає запуск ракети аж до листопаду. У короткій заяві НАСА йдеться, що рішення про скасування було ухвалено на основі останніх прогнозів погоди, пов'язаних з ураганом Ян, і після того, як додаткові дані, зібрані протягом ночі, не показали поліпшення очікуваних умов для району космічного центру імені Кеннеді. Відмічається, що це захистить ракету і дозволить співробітникам самостійно підготуватися до шторму. Повернення С Л С до цеху почалося двадцять шостого вересня о двадцять третій годині і закінчилося вранці до початку шторму. Агентство кілька разів переносило можливі дати запуску ракети і повернення її до цеху складання. На брифінгу двадцять третього вересня представники чітко зазначили, що їхній головний план полягає в тому, щоб залишити С Л С на майданчику і скористатись можливістю для запуску двадцять сьомого вересня або ж другого жовтня. Тоді ураган ще був безіменним штормом, і прогнози показували, що максимальна швидкість вітру не перевищить ста тридцяти семи кілометрів на годину. Однак працівники агентства паралельно працювали і над другорядним планом, готуючись не лише до запуску. Наприклад, перемістили гусеничний транспортер на стартовий майданчик на вихідних, щоб, якщо повернення до цеху знадобиться, бути до цього готовими. двадцять четвертого вересня НАСА оголосило, що не буде пробувати запустити С Л С двадцять сьомого числа, однак рішення про повернення до цеху було відкладене спочатку до двадцять п'ятого вересня, а потім до двадцять шостого, оскільки шторм рухався на північ повільніше, ніж прогнозувалося раніше. Такий розклад виключає можливість запуску ракети в поточний період, який закінчується четвертого жовтня. Наступне вікно триватиме з сімнадцятого по тридцять перше жовтня з деякими виключеннями. НАСА поки що не назвало можливих дат запуску. Вони будуть залежати від кількості часу, який ракета проведе в цеху, де спеціалісти ймовірно виконуватимуть технічні роботи, як от заміну батарей в системі переривання польоту. Після повернення С Л С на стартовий майданчик, її політ буде можливий не раніше, ніж через півтора тижні. Якщо ж запуск не відбудеться і в жовтні, наступна така можливість буде в період з дванадцятого по двадцять сьоме листопада. Після десятимісячного польоту зонд-ударник НАСА DART успішно зіштовхнувся із астероїдом Діморф, що двадцять шостого вересня о дев'ятнадцятій чотирнадцять за місцевим часом підтвердили у лабораторії прикладної фізики імені Джона Гопкінса. DART – це перша тестова місія НАСА з демонстрації технологій захисту планети, а саме спроби зміни траєкторії потенційно небезпечного об'єкта. DART, зонд розміром із холодильник, був націлений на астероїд Діморф, невелике тіло діаметром лише сто шістдесят метрів. Він є супутником більшого астероїда Дідім, що має діаметр сімсот вісімдесят метрів.
Жоден з об'єктів системи не становить загрози для Землі. Успішність місії підтвердила, що НАСА вдало може керувати космічним апаратом для навмисного зіткнення з небесним тілом, щоб відхилити його. Планетарний захист – це глобальна річ, яка стосується кожного, хто живе на Землі і об'єднує усіх нас. Тепер ми знаємо, що можемо націлити космічний апарат з точністю, необхідною для того, щоб вразити навіть невелике тіло в космосі. Маленька зміна його швидкості – це все, що нам потрібно, щоб істотно змінити шлях, яким воно рухається, каже Томас Цурбухен, якого ми сьогодні вже згадували. Тепер, після удару, дослідницька група спостерігатиме за Діморфом наземними телескопами, аби підтвердити зміну орбіти навколо Дідима. Початкові результати вчені нададуть орієнтовно через два тижні. Очікується, що орбіту було скорочено приблизно на один відсоток або ж на десять хвилин від початкових одинадцяти годин п'ятдесяти хвилин. Більш точне вимірювання є однією з головних цілей місії. Повні дослідження із використанням всіх можливих наземних засобів спостережень триватимуть близько півроку. Результати допоможуть перевірити та покращити наукові комп'ютерні моделі, які відіграють важливу роль для прогнозування ефективності цього методу. Камера Драко, основний інструмент зонду, разом зі складними системами навігації, контролю та наведення, працювала в синергії з алгоритмами SmartNav, що дозволило без участі людей розрізнити два близьких астероїда між собою і націлитись на менший. Зіткнення відбулось на швидкості двадцять дві тисячі п'ятсот тридцять кілометрів на годину, а за кілька секунд до нього Драко передала зображення Диморфа крупним планом. Майбутня місія Європейського космічного агентства Гера приблизно через чотири роки має на меті детальні дослідження подвійної системи Діморфа та Дідима. Вона приділить особливу увагу кратеру, який залишився в результаті зіткнення з Дарт, а також точному вимірюванню маси Діморфа. До речі, на каналі нашого друга Всесвіт ю ей вийшло чудове відео про цю місію. Раджу як, власне, його подивитися, так і підписатися на сам канал. Всі посилання будуть в описі. НАСА та SpaceX підписали угоду про вивчення можливості підняти орбіту телескопа Габбл за допомогою космічного корабля Dragon без жодних витрат для американських платників податків. SpaceX у партнерстві з програмою Polaris запропонувала це дослідження, щоб краще зрозуміти технічні проблеми, пов'язані з обслуговуванням місій. Це дослідження не є ексклюзивним, і інші компанії можуть запропонувати аналогічні дослідження з різними ракетами чи космічними апаратами як свою модель. Команди очікують, що дослідження займе до шести місяців, протягом яких буде зібрано технічні дані як з Габбла, так і з космічного корабля SpaceX Crew Dragon. Ці дані допоможуть визначити, чи вдасться безпечно наблизитись, зістикуватись з телескопом і підняти його на більш стабільну орбіту.
Цікаво, що безпосередньо операцією займатиметься приватна космічна програма Джареда Айзекмана «Polaris». Саме він організував перший в історії туристичний політ на орбіту в кораблі Crew Dragon у дві тисячі двадцять першому році, а зараз готує місію Polaris Dawn, в рамках якої приватні астронавти можуть вийти у відкритий космос. У той час, як Габбл і Dragon будуть служити тестовими моделями для цього дослідження, частини концепції можуть бути застосовані й до інших космічних апаратів, особливо до тих, що знаходяться на навколоземній орбіті. Габбл працює з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, приблизно за п'ятсот кілометрів над Землею на орбіті, де молекули земної атмосфери поступово гальмують телескоп, через що він постійно знижується. Підйом Габбла на більш високу і стабільну орбіту може додати йому кілька років життя. У SpaceX минулого тижня було полум'я, отже зараз має бути задіяна інша стихія – вода. У Бока Чіка допрацювали орбітальний стартовий стіл, тепер великий об'єм води захистить конструкції від жару та неймовірного шуму тридцяти трьох рапторів. Випробування було довгим, понад шість хвилин. Крім того, додали металеві панелі, які ви зараз бачите на анімації. Вони захистять від вогню гнучкі шланги, що підводять все, що потрібно для запуску зовнішнього кільця двигунів першого ступеня. На складальному майданчику секцію Booster дев'ять з нижньою переборкою бака пересунули в цех вертикального складання. Відмінною особливістю цього прототипу виявилася відсутність гідравлічної установки. Чи означає це, що вже на дев'ятому прототипі першого ступеня ми побачимо електричний привід зміни вектора тяги центральних двигунів? Відповідь шукайте в майбутніх випусках нашого дайджеста. У Макгрегорі SpaceX вже не знає, чим здивувати громадськість. Цього тижня провели вогневе випробування Раптора, і воно пройшло успішно. Незвичайним було повторне включення двигуна всього лише через дев'ять секунд після першого вогневидихання. Вражає, скільки потрібно зробити для досягнення високої надійності повністю багаторазової ракети. А ще, схоже, SpaceX щось знає про майбутній ажіотажний попит на послуги Starlink. На даний момент зібрано понад мільйон терміналів, хоча на руках у споживачів їх набагато менше. До того ж стали продаватися великі термінали, доступні поки що для замовлення виключно власникам морських суден. Вони поєднують у собі більш високу пропускну спроможність у порівнянні зі звичайними терміналами Starlink і ціну в десять тисяч доларів. Але забезпечують зв'язок в будь-яких умовах, навіть під час сильних штормів. Запуски. двадцять п'ятого вересня з космодрому Ванденберг відбувся старт моєї улюбленої ракети Дельта чотири Heavy. Це останні її запуски з західного узбережжя США. На орбіту було запущено супутник-шпигун серії Crystal. Ці апарати ще називають шпигунськими аналогами телескопа Габбл. Тішить, що ця знакова подія пройшла цілком успішно.
Через кілька годин SpaceX відправила на орбіту чергову партію з п'ятдесяти двох супутників Starlink. Ракета стартувала з майданчика ес ел сі сорок космічного центру імені Кеннеді на мисі Канаверал. Для першого ступеня ракети це був уже четвертий політ. Він здійснив успішну посадку на платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. Також двадцять п'ятого, двадцять шостого та двадцять сьомого вересня відбулися три китайські запуски. Корисне навантаження на орбіту успішно відправили ракети Kuaizhou, Чанчжен два Д та Чанчжен шість відповідно. На нашому каналі подивіться велике відео про місію Європа Кліпер. Це рімейк ролика, який виходив на каналі кілька років тому, тож багато хто з вас міг його пропустити. А на сайті почитайте величезний матеріал у перекладі Даниїла Бодюла про проєкт орбітальних заправок і про розвиток орбітальної інфраструктури в цілому. Дуже захопливо. Всі посилання я залишу в описі. Я хочу сказати величезне дякую всім, хто підтримує наш проєкт на Патреоні та YouTube. Завдяки постійним спонсорам ми можемо щотижня без відпочинку випускати вже майже тридцять дайджестів, писати статті, робити інші відеоролики і постійно розвивати наш сайт. А ще ми відмовляємо рекламодавцям і не розміщуємо на YouTube інтеграції, лише вбудовану рекламу в Google, яку кожен може за бажанням відключити. Ви дозволяєте нам найголовніше – бути незалежними, говорити те, що ми думаємо, і займатися тим, що любимо. А ми натомість намагаємося забезпечувати спонсорів невеликими та приємними бонусами. Отже, якщо можете і хочете нас підтримати, саме час зробити це за посиланнями в закріпленому коментарі. Там можна відправити і разовий донат.